Улюблене місце відпочинку містян. Нині занедбана локація. Фонтани у Шодуарівському парку не працюють уже третій рік поспіль. Розбита плитка, розмальована альтанка. Саме це показують житомиряни у своїх соцмережах.
Виглядає як після ядерного удару, на жаль, але дитинство там було як в раю.
Стрьомно виглядає.
Ну є у підлітків потреба десь щось писати та самовиражатись. Візьміть десь там поруч в сторонці поставте білу дошку і нехай там розмальовують.
Так, можна було б краще трошки вже возобновити, щоб було більш гарніше, естетичніше.
Парк так, трошечки в такому стані. Бажає кращого, скажімо так.
А що ви думаєте про альтанку? Вона розмальована.
Погано розмальована, дуже погано розмальована. Треба її перефарбувати і штрафи робити тому, хто їх малює.
Да, не дуже. Був раніше краще, ніж зараз. Бачите, ніхто його не ремонтує, нічого. Сам так він непоганий. Я тут виріс, а зараз, бачите, все розбито. Все.
Хотілося б, щоб було краще доступність, щоб було все-таки і покриття. От стосовно інклюзивності дуже багато питань ще до нашого парку.
Директор КП «Парк» Сергій Бондар розповідає, альтанку, яку розмалювали невідомі, планують відновити вже найближчим часом. Матеріали для ремонту закупили за кошти підприємства та осіб, які вчинили правопорушення у парку.
Матеріали у нас є, заготовлені вони теж є. Ну, думаю, якщо зараз погода дозволить, начебто з сьогоднішнього дня по 30 число передають покращення погодних умов, то, можливо, ще в цьому році ми зробимо ремонт. Якщо ні, то це вже буде по весні 26-го року.
Сергій Бондар звертається до житомирян із проханням бути свідомими та не нищити майно парку. Каже, збереження території – це спільна відповідальність кожного, адже саме від ставлення містян залежить, яким буде парк завтра.
Будь ласка, поважайте труд, поважайте труд людей, тому що на сьогоднішній день ви бачите, який контингент працює в КП «Парк». З персоналом дуже важко. У нас працюють люди, це 65, 70, 75, 82 роки є у нас такі старожили.
А от що буде з фонтанами, ми з'ясували у КП «Житомирводоканал», адже саме цьому підприємству вони належать. Найближчим часом реконструйовувати їх не будуть.
Фонтани на бульварі ми минулого року припинили роботу.
Законсервували на зиму всі фонтани, і в цьому році, коли включали фонтани, ми прийшли до висновку, що якби в країні війна. Вони плануються до ремонту, тому що їх потрібно ремонтувати. Ну, але в зв'язку з тим, що в країні війна, міська рада якби, ну, вважає недоцільним витрачати гроші на фонтани тоді, коли є більш важливіші витрати.
За словами Романа Ілика, після завершення війни парк планують повністю оновити. Коли саме це станеться і чи втілять плани у життя, покаже час. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У селі Садки, що на Житомирщині, 23 жовтня офіційно відкрили перший в Україні пункт екологічного контролю. Його створили в межах експериментального проєкту, затвердженого постановою Кабінету міністрів України. На відкриття завітав міністр економіки, довкілля та сільського господарства України Олексій Соболєв.
Задача наша дуже проста, да, для того, щоб ми мали чисте повітря, а не штрафи. Тому ми переводимо все на ризикоорієнтований підхід і на, в тому числі, оснащення інспекторів, розширення їх повноважень для того, щоб вони могли дійсно контролювати наше довкілля.
Начальник Державної екологічної інспекції Поліського округу Євгеній Медведовський розповідає, пункт працює вже близько місяця, інспектори проводять патрулювання та реагують на виклики.
Були передані два Рено Дастер, це були передані мавіки з тепловізором, щоб реагувати на факти в вечірні часи або пожеж, якщо такі будуть, або факти браконьєрства, тому що вночі також наші потенційні порушники не сплять, вони також проводять свою незаконну діяльність. І ці засоби нам будуть упрощати нашу роботу і допомагати більш якісно виявляти і фіксувати незаконні порушення тих чи інших людей.
Завдяки постійній присутності на місці інспектори зможуть ефективніше виявляти порушення та оперативніше реагувати на виклики. Новостворений пункт екологічного контролю охоплює територію Житомирської, Березівської та Оліївської громад.
Майже 100 мільйонів гривень було нанесено шкоду навколишньому природному середовищу. Це і за рахунок засмічення, забруднення ґрунтів, так і викидів в атмосферне повітря.
Для забезпечення діяльності пунктів екологічного контролю уряд Швеції та програма розвитку ООН в Україні передали дві мобільні лабораторії на базі автомобілів, портативне лабораторне обладнання, супутникові системи швидкісного інтернету доступу Starlink та робочий одяг для інспекторів.
У нас є бур спеціальний, є лопата, є допоміжні засоби, як то там лопатка, пакети, ось відро для перемішування проби, тому що проба повинна бути оптимально, максимально добре перемішана. Для відбору проб води у нас є пробовідбірник. В нього відбирається вода і далі набираються ємності. Проби можуть відбиратися або в скляній ємності, або в пластиковій ємності. Крім того, у нас є Спеціальні портативні оксиметри, такі засоби, прилад для вимірювання вмісту розчиненого кисню.
Реалізація проєкту розрахована на 6 місяців, а його результати планують врахувати під час розгляду пропозицій до проєкту Закону України про державний екологічний контроль. Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
У Житомирі провели зустріч з родинами військовополонених та безвісти зниклих, яка стала вже 10-ю в області. Доєдналися понад 300 осіб. Серед них і Оксана Коваль. Про її сина Івана немає жодної звістки уже 20 місяців.
Сину виповнилось 19 років, він підписав контракт і пішов служити, захищати батьківщину. Ми не знаємо, чи він живий, чи він в полоні, чи він загинув. Побратими і командири твердять, що син загинув, але віра моя в те, що моя дитина жива, і я її знайду.
Марія, сестра безвісти зниклого військовослужбовця, розповідає, брат пішов служити на початку повномасштабного вторгнення, а зник 30 липня 2024 року на Покровському напрямку.
Дізналися про це саме від побратимів. Військова частина не надавала нам такої інформації. Хлопці, які вже лежали в госпіталі, повідомили нам, що він зникли безвісті. І вони його лишили на позиції там. Був мінометний обстріл, і змоги забрати не було.
До заходу традиційно долучився народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Каже, ці зустрічі показали свою ефективність та важливість.
Ми продовжуємо на регулярній основі проводити зустрічі з родинами наших зниклих і полонених захисників і захисниць. Це важливо, тому що у людей багато є питань, в тому числі змінюється законодавство, змінюються якісь правила, норми, і люди повинні бути поінформовані. На жаль, вони не отримують достатньої комунікації від військових частин, від слідчих, тому нам доводиться робити такі зустрічі для того, щоб люди розуміли, де сьогодні вони і що можуть зробити для того, щоб пришвидшити повернення своїх близьких.
Для того, аби родичі зниклих воїнів могли отримати відповіді на усі свої запитання, на такі зустрічі запрошують представників координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Червоного Хреста, працівників територіальних центрів комплектування, військових частин, Міністерства внутрішніх справ, правоохоронців та інших відповідальних осіб.
Відповіді сьогодні ми надавали максимально розгорнуті щодо розшукових, пошукових дій, щодо необхідності повернення матеріалів кримінального провадження на територію Житомирщини. Були також питання щодо відібрання зразків Біологічних, щодо проведення експертиз відповідних НДКЦ.
Такі зустрічі планують проводити і надалі. Окрім того, щовівторка та щочетверга з 10:00 до 16:00 за адресою площа Польова 6А у Житомирі працює регіональна група координаційного штабу, куди громадяни можуть звернутися з будь-якими питаннями щодо пошуку своїх рідних.
Офіційне закриття у нас буде 29-30 числа. Це буде вже офіційне закриття, тому що там далі, ви ж бачите, по 30 число ще ось з 23 по 30 передають більш-менш нормальну погоду, а там далі вже змінюються погодні умови. На жаль, сезон будемо закривати. Якщо у нас буде дозволяти погодні умови і нормальна погода, і ті атракціони, які у нас пройшли ТО в 2025 році, вони у нас, це технічний огляд, наступний в 2026 році. Тобто до того часу ми маємо повне право працювати на цих атракціонах. Якщо погода буде дозволяти, то власними силами, без залучення людей зі сторони, так як ми приймаємо, наприклад, на сезон, ми справимося власними силами, декілька там атракціонів зможемо запустити.
На 56-й сесії Житомирської міської ради вдова військовослужбовця запропонувала повідомляти завчасно про поховання героїв, щоб охочі могли доєднатися та попрощатися з загиблими. Запитаємо житомирян, чи підтримують вони таку ініціативу.
На мою думку, да.
Чому?
Чому? Не всі знають, але світла пам'ять про наших воїнів має бути у кожного. Потім кажуть, о, чому не повідомили?
Ні.
Чому?
А тому що привезли, треба ховати зразу. Паня повинно проходити швидко, без черг.
Я думаю, що так. Люди мають знати своїх героїв, треба нагадувати.
Я думаю, що да.
Та так, звичайно, ну потрібно, я думаю.
Житомир велике місто. Більшість людей, мені здається, до чужої людини не піде на похорон.
Справа сім'ї. Чи хочуть вони масового розповсюдження, чи ні.
Знаєте, поховання є поховання. Це вже сімейний траур.
Коли ми бачимо, що військові, ми завжди стаємо на коліно, віддаємо честь. І я вважаю, що кожна людина має так робити.